Дорогий владика, ми вчергове, як казав настоятель в вступному слові, це не традиція, що ви сюди приїхали. Це ваше апостольське покликання, бо сьогодні апостол – це той, хто приносить вістку. Апостол – це той, хто приносить вістку, і, власне, ви сьогодні принесли свою вістку із свого духовного опиту, із своїх практик. І тому ваше слово, як апостольське слово, благовістуть цьому народу.
Щиро дякую, дорогий владико, вас за запрошення, вас, отець Олександр. Завжди радий відвідувати Волинь, тим більше і з нагоди, і без нагоди, просто так, але владика ніколи не оминає для того, щоб запросити. Так, владика сьогодні підкреслив гарно дуже, що ми з вами віруємо, що святі, до яких ми молимося і закликаємо, вони невидимо присутні серед нас, в церкві. Причому присутні не тільки. Навіть якщо вони знаходяться як святі, теж обмежені, тільки Бог не обмежений в просторі. Вони знаходяться в якомусь іншому місці, але все одно чують молитву, яка б не була до них звернена в будь-якій точці землі. Чому? Тому що спілкування у нас іде Духом Святим. Тим самим Духом, яким живемося ми, тим самим Святим Духом живуться і вони. Тим самим Святим Духом живуться ангели, тобто і тим Святим Духом Церква Небесна і Церква Земна єднається в одне єдине. Сьогодні Владика чітко дуже і точно зауважив через слова апостола Павла, що живу вже не я, живе в мені Христос. І от саме, можливо сказати, будування церкви, за яке так вболівала Марія Магдалина, яка проповідувала Христа, воно відбувається саме в нас в серці. Посередництвом того, що ми приймаємо тіло і кров Христова, живого Христа в себе. Христос не просто приходить в нас, Він оселяється в нас. Ми несемо Його іншим, і далі від нас залежить, чи ми покажемо себе гідними храмами Христовими, чи непідготовленою оселею. Адже недармо, що в тропарі на Хрестовоздвиження ми з вами називаємося як народ Христовий, тезоімените нове жительство. Тобто Христос живе в нас, ми християни, і ми несемо Його. І саме як колись був поклик апостолів для того, щоб нести проповідь про Христа, про Царство Небесне іншим народам, нас з вами поклик зберегти звання християнина. Ми вже не мусимо бігти проповідувати язичникам, адже християнство дуже розповсюджено. Ми просто мусимо стати апостолами для самих себе і для оточуючих, засвідчуючи, що віра наша не просто декларативна, а віра вона є Природньо. Віра вона є щира, тому що вона стає нашим життям. Те, що ми проповідуємо, те, що ми віримо, так згідно цієї віри ми і живемо. І так буде зрозуміло, чи справжня наша віра, чи лицемірна. Хай Господь всіх нас укріпляє. Сподіваюся, що буде ще не одна можливість на запрошення владики отця Олександра відвідати, разом з вами помолитися. А сьогодні радію і вітаю вас церкву.